Всім привіт! Сьогодні знову гортаємо журнали. В нас знову журнал Laine. Вони в мене ще не закінчилися. У мене їх іще, по-моєму, крім цього, є два. Я не знаю, в якому порядку я їх буду викладати. Сподіваюся, що в порядку, в якому я їх знімаю, тому що інакше буде смішно. Це в нас літо дев'ятнадцятого року, і це вже трошки не настільки, не настільки екскурс в минуле, тому сподіваюся, що буде цікаво і не настільки дивно, як може бути, так? Не настільки дивно, як було в дві тисячі сімнадцятому. Принаймні мені. Мені в дві тисячі сімнадцятого номер того часу, я от його перекупила на Vinted, як я вже казала, і мені прямо, мені прямо було дуже цікаво. Я його купила і трохи розчарувалася, тому що я зрозуміла, що я там не сильно щось з нього хочу в'язати. А з іншого боку, я прямо зрозуміла його цінність от в цьому, просто в якомусь такому навіть антропологічному інтересі до того, як змінилася в'язальна мода. Так, починається в нас все, звісно, що знову рекламою, La Bien-Aimée, Barnyard Knits, не знаю, що це таке, Ritual Dyes так само, ну, типу, це якісь фарбовані вручну пряжі. Звісно, що дорогі, скоріш за все. Так, Magpie, теж якийсь бренд. І от вже тут, власне, у нас починається, ні, це ще теж реклама, але дуже гарна шаль, до речі, я прямо, я сподівалася, що вона тут є. Я не все пам'ятаю, звичайно. West Wools – це бренд Стівена Веста. В... І тут написано, що він, типу, доступні оця пряжа в Стівена Пенелопі в Амстердамі. Я на неї дивилася, тому що в них були недавно непогані знижки. І я на них дивилася, тому що мені дуже подобається один светр від Віри, Вера Валімакі, здається, її звуть. Це фінляндська, здається, фінська, sorry, дизайнерка. Я подивлюся, ми, ми до неї дійдемо в інших журналах. У мене є ця модель, але вона дуже, вона дуже гарна, але і навіть не настільки складна, як здається. Просто, що я не сильно дружу з жакардом. Не в тому плані, що він мені не вдається, а в тому плані, що мені якось не сильно цікаво в'язати. Але там його якраз так не так багато, і він такий цікавий прямо в плані кольорів, що, можливо, я до того дійду. Але про це ми поговоримо потім. Так, тут от знову лист від редакторки, моєї бабусі. Так. Потім починається, починаються моделі вже. Така стилізація теж знову така трошки більш скандинавська вже. А, так. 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 Roots. А, не написано. Це, здається, просто типу як тема номера. А, це в нас Юстина Лорковська, польська дизайнерка, вона вже була в іншому номері. Ось цей светр називається Honeydew. І він мені насправді подобається. От бачите, вже за два роки зовсім інший, типу, спущене плече, більш широкі рукави, якийсь такий трошки воно таке більш Вільний, вільний силует. Але ось такого типу коміри я вже зараз не бачу. Ну, типу, принаймні, я їх не бачу так багато, щоб їх було, типу, прямо помітно. Зазвичай це все трошки залишилося в минулому. І я пам'ятаю, що я, де в мене були такі, е, були такий комір на якомусь светрі, то він мені саме цим коміром не подобався. Ну, це вже і доволі давно. Тому якби я в'язала цей светр, тобто тут текстура дуже гарна, якби я його в'язала, то я б в'язала іншу, іншу горловину. Зовсім. Але гарна модель. А, так, лака від Марджорі Мартін. А, думаю, що якась французька дизайнерка. А, так, дуже гарно. Бачите, теж, ну воно гарне, але знову-таки я б, можливо, таке не в'язала. Це цікаво, тому що я завжди хотіла спробувати зв'язати светр от, от, от так. Так, тобто в, в поперек. А, і оця гарна текстура, типу, з бульбашками, з, з цими, з горошинками, з такими якимись, типу, рослинними елементами. Гарне, але не, ну, я навіть не знаю, не, не те, що мені б зараз хотілося в'язати. Хоча, хто знає, може, якби мені, якщо мені захочеться спробувати саме, власне, от, типу, прямо зараз спробувати в'язати таким чином светр, то ось у мене вже є ця модель. Далі, інтерв'ю з Сюзан Кроуфорд, вона дизайнерка, авторка, історикиня і має свою, своїх овець. Далі в нас знову реклама. Ocean Rose, це дизайн. Це дизайн, так? Ні. Це стаття в нас Ocean Rose. Далі светр Джорджі від Ліббі Джонсон. Знову таки, мало інформації про дизайнера, але теж така гарна текстура, вона мені подобається. До речі, це такий просто простий светр, який в ньому щось таке є прямо. Тобто він, особливо коли сірий, він такий прямо, типу, прикрасити собі вихідні. Коли на вихідні хочеться бути дуже е, розслабленою і спокійно, типу, ненапряжно вдягнутися, але при цьому це дуже такий хороший, е, хороший варіант того, як це зробити трошки на вищому рівні. Heather, шкарпетки від Еш, не бачу, Еш Альберг. Такі теж гарні, мережевні. Gather – це якась стаття далі у нас іде. У мене сідає камера, тому треба швиденько. Реклама. Ось такий Astrid Troland Flower Buds. Це така жилетка. Жилетка, ну, непогана, але текстура якось не сильно видно. Я б тут прямо, я б її, може, змінила на щось інше, тому що, ну, от я прямо не бачу сенсу її вив'язувати, тому що її прямо навіть тут не видно. А це знову Water Lily, вона називається. Це модель, яка, модель кардигану, яка називається Water Lily. Вже була в нас така в іншому журналі, як ви пам'ятаєте, але вона зовсім інша. І такий цікавий кардиган, але він якийсь трошки, англійською це б сказали, top-heavy. Тобто трошки такий заважкуватий зверху, і я не впевнена, що я б його в'язала. Знову рецепти, фокачча.
Щось іще. Так, стаття про Тампере, куди піти, де купити пряжу і все таке. Книжки тут е, різні, але я їх не знаю. Е, Create. Rose Bay – це від Дженні Саузерлейн. Саузерлейн? Не знаю. Шарф, отакий мережевний теж. Ось ця, вона мене дуже здивувала колись ця модель. Це такий, типу, кардиган, він же шаль. Тобто його тут якось, по-моєму, пришиваються гудзики чи щось таке, і його можна носити і як кардиган, і як шаль. Ідея хороша, сама оця текстура мені не сильно подобається. Вона така якась трошки розмита і неконкретна. Grace від Деніс Байрон, Байрон, sorry, sorry. І вона, ну, типу, такий от просто светр з кількома косами. Ось цей светр мені подобається, Chimes від Евелін Кантін Бержерон. Судячи з імені французька дизайнерка, чи з французьким корінням, чи з франкофонної країни, не знаю. Гарна текстура теж, вона мені подобається, я про неї думала. Але от воно гарне саме в цьому зеленому кольорі. Уома від Лені Хоймела. Лені Хоймела, до речі, у неї є дуже гарна книжка. Я її на неї дивилася, але поки що не можу її для себе виправдати як, як витрачання грошей. Отакий дизайн, типу, цікавий. Цікавий. Не зовсім сучасний, але цікава текстура. Так, Джанет Слоан, я про неї вже бачила щось в інших журналах, але, ну, власне, так. Ну і на цьому, в принципі, закінчилося. Теж не, не скажу, що такий дуже якийсь наповнений е, суперкласними моделями журнал, але цікавий. Багато реклами, знову ж таки. От, і, і ось так. Е, сподіваюся, що вам сподобалося, що було цікаво.